Аби потрапити до власного під'їзду, мешканцям цієї п'ятиповерхівки в Салтівському районі доводилося стикатися зі справжньою проблемою. Після руйнувань та деформації сходи перетворилися на смугу перешкод заввишки у 2 метри. Для літніх людей це було майже непосильне завдання. Тут навіть молодь ризикувала, спускаючись або піднімаючись щодня. Тепер ця проблема у минулому. Комунальники відновили аварійну ділянку, зміцнили сходи, облаштували рівний вхід і поручні. Роботи виконали швидко, аби мешканці могли безпечно користуватися під'їздом.
Сходи цього житлового будинку, а саме 4 під'їзди, були вже в незадовільному стані технічному. І була загроза життю мешканців при пересуванні додому. Тому було прийнято рішення виконати роботи по ліквідації аварійної ситуації. Ви бачите, що конструкції сходів були підварені, підштукатурені, підбетоновані. Закрито все, сходи покриті металевими листами, спеціальним покриттям, яке забезпечує безпечне пересування мешканців додому і з дому. На сьогоднішній день відремонтовано вхідну групу третього під'їзду і буде в найближчий час виконані роботи ще на трьох під'їздах. Це перший, другий і четвертий. Наше підприємство КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» займається ліквідацією аварійних ситуацій у трьох районах. Це Немишлянський, Київський і Салтівський. На сьогоднішній день виконано вже роботи по ліквідації цих аварійних станів на 231 житловому будинку. Це 348 вхідних груп. І роботи продовжуються кожен день. Також підприємство продовжує ремонтувати покрівлі, фасади, вікна. Після прильотів зашиваються вікна місць загального користування, квартир, де нема мешканців і де потребує ця ситуація. На підприємстві зібрані аварійні бригади, які цілодобово чергують і у разі потреби виїжджають в будь-який час на місце і ліквідують аварійні ситуації. Наше підприємство вживає усіх заходів, щоб забезпечити безпечне проживання мешканців міста. Ми про це завжди дбаємо і будемо це робити завжди.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.